Вітаю! В цьому відео я покажу вам, які можливості доступні в підсистемі сервісного обслуговування через web інтерфейс. Всі функції винесені в окреме меню, яке називається «Послуга». Як ви бачите на екрані, є можливість створювати нові об'єкти, наприклад, створити договір про надання послуг, створити картку обладнання, виклик сервісу або ж нове рішення в базі знань рішень. Також є можливість переглянути вже існуючі об'єкти, і ми розглянемо налаштування та можливості на прикладі викликів сервісу. Ми відкриваємо виклики сервісу і бачимо, що по замовчуванню відкриваються тільки мої нерозв'язані виклики сервісу, тобто ті виклики, в яких я є автором і по ним ще не прийнято рішення, тобто вони відкриті. Я можу швидко переключитися, передивитися всі нерозв'язані виклики сервісу, або ж загальні всі виклики, які існують в систему, і відкриті, і закриті вже, з різними статусами, тобто все, що створено в системі. Ми так і залишимо поки що на екрані те, що ви бачите. І подивимося, що ми можемо далі відкрити і зробити з цими викликами. Ми можемо відкрити будь-який виклик, який існує в системі, побачити про нього інформацію. У шапці виклику є посилання на довідник бізнес-партнерів, тобто ми бачимо постачальника, ми бачимо, щодо якої номенклатури, якої позиції стосується цей виклик сервісу, серійний номер цієї позиції, а також статус заявки, тобто вона вже закрита. Ми можемо її повторно відкрити, переглянути інформацію, редагувати можемо цю, цю заявку, якщо вона відкрита. Як ви бачите, є номер телефону, є пріоритет, дата створення, дата закриття цієї заявки фіксується в системі. Ми бачимо, хто приймав рішення та який технік працював над даним викликом сервісу. Основну інформацію про ділового партнера. Бачимо прийняте рішення, яке було прийнято рішення, що було зроблено по цьому виклику сервісу, та пов'язані документи, які відносяться до цього виклику сервісу. Також система зберігає всі зміни в документі і можемо переглянути, хто і коли змінював інформацію в цьому виклику сервісу.
Далі ми повернемося до списку всіх викликів сервісу і подивимося налаштування вікна. Ми можемо е, шукати виклики сервісу по певним реквізитам. Наприклад, в даний момент в нас є реквізит код ділового партнера, обробник, статус виклику, пріоритет. Тобто ми можемо відсортувати тільки там виклики з високим пріоритетом, або ж певного типу, наприклад, тільки ті виклики, які були створені при продажу. Для того, щоб нам було е, зручно користуватися, е, відбори, які ви бачите в шапці, е, можна налаштовувати. Ми заходимо в меню «Адаптувати фільтри» і бачимо всі реквізити, по яким ми можемо робити відбори. Їх тут дуже багато, тобто ми можемо налаштувати так, як нам зручно. Наприклад, ми можемо видалити код ділового партнеру і замість нього додати, наприклад, ім'я ділового партнера. Також додамо на панель швидкого доступу, додамо ще дату створення. Як ви бачите, додались наші відбори і спробуємо зробити відбір по назві ділового партнера. Бачите, так, ми бачимо тільки два виклики, в яких діловий партнер співпадає з тим, що я внесла в відбори. Для того, щоб зняти відбір, потрібно видалити і знову сформувати список. Можна відібрати по даті, причому система пропонує вже налаштовані діапазони часу, наприклад, сьогодні, наступні ікс днів, декілька днів можна внести значення цього тижня, або цей місяць, або за цей рік. Тобто ми можемо відібрати всі виклики, в яких дата відноситься до обраного відбору, до, до обраної дати. Ми видалимо відбір по даті, збережемо наші налаштування, знову запустимо формування списку, бачимо всі виклики на екрані. Звідси ж з цього меню можна створювати нові виклики сервісів, тобто є окреме меню для створення нових об'єктів, але можна і звідси прямо створити новий виклик сервісу. Можна встановлювати масово статус, відкривати замовлення, попередньо переглядати ці виклики сервісу. Інформацію, яку ви бачите на екрані, можна експортувати до Excel або вивести на екран у графічному вигляді. Причому можна відібрати різні періоди І побачити це у вигляді графіку або е, такого графіку, так, або якоїсь діаграми, е, щоб е, нам було зручно аналізувати існуючу інформацію в системі. По такому ж принципу реалізовані і інші пункти меню сервісного обслуговування в web інтерфейсі. Ми зараз подивимося, наприклад, договори про надання послуг, і також побачимо, що є налаштовані відбори. А також ми можемо адаптувати фільтри і вивести якісь додаткові відбори на панель швидкого доступу, відібрати по певному реквізиту, по певному значенню реквізиту, наприклад, тільки договори, що стосуються там продажів чи ще чогось, і відобразити інформацію в графічному вигляді або ж експортувати до Excel. Це дуже зручно і дозволяє переглянути основну інформацію та побудувати потрібну аналітику. Дякую за увагу, до побачення!